Всім привіт, друзі! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. В сьогоднішньому відео ми проговоримо з вами про ціни на майже сучасні запорожці, тобто ЗАЗ. А саме буде стосуватися однієї моделі одинадцять нуль два, але в її двох іпостасіях – Таврія і Таврія Нова. І так пішли. Ще плюс вам проанонсую, що в наступному відео у нас буде також ЗАЗ, але вже Славута. І так пішли. Що у нас продається зараз на ринку? Зараз в Україні у нас продається шістсот вісімдесят п'ять штук от таких от Таврій. Це саме Таврія і Таврія Нова. Чому? Тому що це, по суті, її фейсліфт. Всього їх продали понад сто сорок тисяч, а зараз з того, що у людей є, люди виставили на продаж, ще раз повторююся, шістсот вісімдесят п'ять штук. Найдешевшу Таврію я знайшов за двісті доларів. Це машина тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Продається вона в місті Київ. Вона з мотором один і два. Це, ну там, по суті, було три мотора. один і один, один і два і один і три. І от це саме з один і два. Вона на ручній коробці, тридцять тисяч пробігла. Е, машинка білого кольору. Ну, каже, що машина типа їде, але вона там троїть, ще там якісь питання. Ну, коротше, це моделіст-конструктор для того, хто хоче от, е, тобі таку машину для учебно-тренувальних целей. Ну, для цього вона повністю може підійти. Ще одну дешеву машину я знайшов вже значно дорожчу, аж на цілих тридцять сім доларів. За двісті тридцять сім доларів. Це у нас також Таврія тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Коростень. В неї мотор один і один. Вона вже пробігла аж сто вісімдесят тисяч кілометрів. Вона червоного кольору. Каже так, п'ять років назад була огонь, їздила, була в ідеалі. Ну, потім поставили і, коротше, з тих пір більше не заводили. От вона так, скажімо так, в ідеалі п'ять років назад. Ну, може не в ідеалі, але точно була їздова. Але за двісті тридцять сім доларів питань взагалі немає. Чому б ні? Плюс машини офіційні, з документами, з усіма ділами. От такий у нас зараз рин-, не з ринка. Е, найдорожчу машину я знайшов за двадцять дев'ять тисяч доларів. Так, це Таврія Нова, тобто вже фейсліфтова. Чим відрізняється Таврія Нова від звичайної Таврії? Вони той самий кузов, тих самих троє дверей, двоє по боках, одна багажник. Але в чому питання? Головне питання в тому, що Таврія Нова е, була доопрацьована. Коли концерн Део прийшов в співпрацю із Укравто, то вони довели до ума е, Таврію, зробили понад триста змін. Це досить багато, тобто там дитячих болячок було понад триста. Тобто як, то, як ото в кошенятий блох, стільки було в неї болячок. Ну, але наскільки могли, виправили і кажуть, що дійсно різниця прям сильно відчувалася в якості збірки і в тому, який виходив автомобіль. По суті, зробили те, що Колись закладали в неї конструктори, але що почало сильно підхрамувати під час збірки. Ну, коротше, отака от Таврія нова. Коротше, двадцять дев'ять тисяч машина дві тисячі п'ятого року. В місті Дніпро. один і два мотор, газ, бензин. Каже, коротше, що вона зеленого кольору, але, як на мене, вона якогось сірого кольору. Коротше, двісті десять тисяч вона пробігла. Я так думаю, що більше за всього це люди ок, помилилися. Вони хотіли, мабуть, написати двадцять дев'ять тисяч гривень, тому що, ну, прям нічого примічательного в неї немає. І десь не побачили значок долар, коли вказували дані по, по оголошенню, і так от написали. Ну, але є, що є. Е, яка, мабуть, реально найдорожча Таврія, це от людина виставила за п'ять тисяч чотириста доларів і тут уже не поскупилася. Коротше, це чийсь корч, проект. Туди втулили мотор один і п'ять, що й вмудрилися його вписати в техпаспорт, зварили на ній каркас безпеки, каже, пуля, огонь, тачка, гонка, <laughs> коротше, з усіма ділами. В неї там колеса стоять інакші, диски. Ну, коротше, каже, п'ять тисяч чотириста доларів, і от ти шукав своє щастя, ось воно, це от моя червона Таврія, купляй, і вона твоя. Ну, <laughs> є як є. Можливо, це того і стоїть, якщо хтось такий патріот, що прям хоче жорстку тачку за п'ять тисяч чотириста доларів, ну то будь ласка. Ви знаєте тепер, що така є теж. Що я вважаю плюс-мінус нормальне, не, ну, щоб не дороге, не, не прям космічне. Знайшов таку я е, Таврію, досить живу, вісімсот п'ятдесят доларів, вона в Запоріжжі, дві тисячі п'ятий рік. Мотор один і три, газ, бензин, ну така от собі машинка. двісті дев'яносто шість тисяч кілометрів вона вже пробігла, ну тобто якось за неї там ще й плюс-мінус дивилися. Каже, тачка огонь, вона в синьому кольорі, коротше, от, пожалуйста, хто хоче таку огняну тачку, це, каже, моя, синій огонь. Е, але плюс-мінус вісімсот п'ятдесят доларів, ну, навіть якщо взяти, наприклад, Таврію за двісті, плюс-мінус на неї добре поколдувати, зробити її до ума, то, мабуть, <laughs> воно з тих самих п'ятсот доларів в неї вкладеш, і буде вона тих самих вісімсот, але ще плюс робота. Е, яку я ще знайшов? Знайшов за дев'ятсот дев'яносто шість доларів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Е, машина знаходиться в місті Рівне, один і два літра, сто двадцять три тисячі кілометрів пройшла, машина теж синього кольору. Ну, коротше, отакі. Якщо Таврія коштує сімсот доларів, вісімсот, ну, тисячу потолок, якщо ви прям величезний патріот і любитель Таврії, то це можливо. Чи б я радив купувати машини отакі, які там стоять п'ять тисяч, там є багато по три, по чотири з половиною. Таких Таврій отаку хватає.
Ну, я їх не раджу купувати, тому що на ринку є купа класних машин, які можна замінити. Того, от я вважаю, що до тисячі, якщо дуже сильно <laughs> хочеться, це, мабуть, да. Ну, ну не більше. Може, якщо, якщо там сильно хочеться, і от була, не знаю, якась там мрія мати дуже хорошу Таврію, ну, може, дві тисячі на неї положити, і то я б не ложив. Але я говорю, який ринок. Що у нас по характеристиках? Так як було три мотора, один і один, один і два, один і три, я взяв один і два, такий, який середньозважений. Коротше, вона на один і два має потужність п'ятдесят вісім кінських сил. Максималка в неї так, сто сорок п'ять кілометрів на годину. По витраті наступне: траса п'ять з половиною літрів, місто сім і три, заміський змішаний цикл, такий і міста трохи, і трохи е, е, траси, то виходить шість з половиною літрів. Ну, це плюс-мінус її реальний розход. Це невеликий розход, але, як кажуть, Таврія бере от, на сто кілометрів п'ять літрів бензина і стакан крові. Напишіть, хто згоджується, хто не згоджується, але взагалі, ну як, якщо на безрибі, то, звісно, чого ні. Може, в когось немає там великих грошей, а так от за двісті доларів купить собі по низу ринка щось своїми руками відремонтує і буде їздити. Я абсолютно підтримую будь-яку моторизацію, будь-який автомобіль, чим без нього. А якщо я подивився, от мені завжди цікаво, а що ці машини ходять? І я знайшов такі пробіги. Наприклад, знайшов з таким же це один і два мотором, пройшла машина вісімсот вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ну це багато, це прям дуже багато. Ще знайшов машину дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, один і один літра. Також, ну, прям величезний пробіг. І ще одну знайшов, каже, тисяча тисяч кілометрів пройшла ця Таврія, також з мотором один і один. Чи захоплююсь я таким? Звісно, захоплююсь. Ну, мільйон кілометрів, ніфіга собі, це без, без шансів. Але я думаю, що, мабуть, головна історія з цією машиною, що мільйон кілометрів вона пройшла не завдяки тому, що її прямо так класно зробили на заводі, а завдяки рукам наших людей, які дуже рукасті, дуже головасті, які, які треба роб-, їздити, то вони роблять. Вони просто беруть, роблять, міняють, ремонтують. Я, я розумію, що та машина за мільйон кілометрів, ну, може, не мільйон раз ремонтувалась, але величезний респект тим людям, які е, продовжували їх ремонтувати і ними їздити. Що таке Таврія? Таврія — це, по суті, Ford Fiesta тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Тобто вона скопірована просто в хлам. Е, там взяли всю тележку, все зробили. Ну, звичайно, то, що в нас робили, це добре. Але навіть коли вона вже вийшла, в вісімдесят восьмому році, вона вже була стара, морально стара. Зараз плюс двадцять п'ять років е, від двохтисячного, вау, це, це прям вообще. <laughs> Коротше, дуже стара машина.
Е, що такого можна купити, якщо от ви подивилися, ну Таврія класна машина, але хочеться щось в цьому бюджеті просто. Питання не в машині, а в бюджеті. Да? Ну, якщо взяти такі, розглядати бюджет там, приблизно від вісімсот доларів до двох тисяч, от якийсь такий мінімальний бюджет, і хочеться щось пошукати ще крім неї, то, звичайно, я звернув би номер один все-таки на той самий Ланос, Део Ланос, або там ЗАЗ Ланос, або той самий Сенс. Звичайно, на нього треба звернути увагу. Тому що то машина все-таки краще, значно краще за Таврію. А подивіться, я вже робив відео з нею на каналі. От буквально по свіжі є ціни на Део Ланос, на, на Сенс, на ЗАЗ Сенс, ЗАЗ Ланос. Є всі ці відео. Ви побачите, що за ці самі гроші можна купити цю машину. Чому ні? Більш за всього так. Другий варіант, який можна глянути, можна взяти Volkswagen подивитися. Можна подивитися як другий Volkswagen, так і третій Volkswagen. Він також вляпається в ці гроші. І ці машини будуть вже прям, ну такі прям класними достатньо. Звичайно, треба буде пошукати якийсь живий варіант, не без того, без праці нічого не вийде. Але Volkswagen також пролазить цей бюджет. І ще Шкода Фаворит, не сама така розповсюджена серед нас машина, але вона також досить нормально може підійти. Так що, друзі, отак. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Якщо хочете, щоб я зняв машину про те, зняв відео про ту машину, яку саме ви хочете, напишіть мені в пошту, підпишіться на канал, задонайте двісті гривень, я вам зроблю таке відео, яку ви хочете. В наступному відео у нас буде Славута. Продивимося, скільки вони коштують, що то за машини. А наразі з вами був Тарас Пономаренко. Ви були на каналі Пономаренко за кермом. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.